Хто такий Ісус? Просто пророк чи сам Бог? Ще до існування світу було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Ісус не просто людина, Він існував вічно. Все було створено через Нього, Він Творець. У ньому було життя, і воно було світлом для людей. Тільки в Ісусі справжнє життя. Світ через Нього почався, та світ не впізнав Його. Він прийшов в світ, що належав йому, та його власний народ не прийняв Його. Його чекали, однак коли він прийшов, відкинули. Але всім тим, хто прийняв Його і повірив у Нього, Він дав право стати дітьми Божими. Хто вірить в Ісуса, народжується від Бога. І Слово стало людиною й оселилося серед нас. Бог став людиною, щоб спасти нас. Іван Хреститель сказав: «Ось ягня Боже, яке забирає на себе гріх світу. Тільки Ісус може очистити нас від гріха. Він не просто пророк, не просто вчитель. Він Бог, що дає вічне життя.